Всім привітики! Ви, я сподіваюся, вже всі бачили попередній ролик, тому можна до вас виходити, да, зі своєю автівочкою. Тому в той раз у мене була така інтрига, тому я починала своє відео поруч з машинкою, а в цей раз вже можна. Да? Дякую вам велике за привітання у попередньому відео. Мені дуже приємно, що ви розділили зі мною ці емоції. Це дуже круто, це дуже класно. Я читала коментарі, і знаєте, таке відчуття було, наче ці емоції, вони продовжуються і продовжуються, тому що я пережила це сама, а потім переживаю разом з вами. Це дуже круто, тому дякую. І в цьому відео я одразу повідповідаю на ваші питання, які були у попередньому відео. Було одне питання, яке хвилювало майже всіх. Чомусь я забула у першому відео одразу про це сказати, тому відповідаю. Відповідаю на всі ці безліч коментарів, у скільки ж мені все ж таки вийшла ця автівка. В Америці я її взяла за 13 575. Тут вона мені стала в 20 700. Тобто, да, немало так вона, щоб доїхати з Америки сюди, це там і за страхування я платила, і за паркування, і ще там кучу якісь налоги. Коротше, це дуже багато вийшло. Потім деталі. Деталі мені вийшли на 4200. 4200 доларів. Робота мені вийшла в 2 з чимось, майже 3. І ось, щоб ви розуміли, я порахувала все, навіть МРЕО. Мені вийшла ця автівочка в 28 тисяч доларів. І я нагадую, це ще я не робила вм'ятінку, яка у мене залишилась після Америки, тому що мені не хватило грошей. Тобто, якщо зробити цю вм'ятину, то це буде 28 плюс. Ось так. Ті, хто мені писав, вона, мабуть, тобі стала в 24. Чесно, я розраховувала на таку суму, я розраховувала, що вона мені стане в 25 максимум, 26 – це просто потолок. А бачите, 28 плюс. Як ви бачите, автівка з Америки – це дуже дика рулетка. Якщо б я знала, що вона мені стане у таку суму, я б її просто купила тут, на цьому ринку, на нашому, і просто не морочила собі півроку голову. Тому що ви бачили в попередньому ролику, скільки це часу, скільки це нервів, скільки це уваги, і все це було півроку. А я могла за ту ж ціну купити у нас на ринку. Можливо, звісно, така машинка стоїть від 30, але те очікування і ті стільки нервів, ця $1000 вже не грала би ролі. Я думала, що я зекономлю набагато більше. Тому для тих, хто хоче замовляти автівку з Америки, наголошую на тому, що можуть бути і такі випадки. Автівка з Америки – це не завжди дешевше, але це завжди довго. Нагадую, це Model Y 23-го року, і вона не проходить в Prime уклон. В уклоні Prime взагалі убрали Тесли, щоб ви розуміли. Уявіть, всі Тесли вони убрали. Хто собі жене Теслочку на Prime, ось так от. Тепер Prime в уклоні без Тесла. Але Tesla S проходить і в Bolt Premium, і в Uber Black, а Tesla Юшка проходить тільки в Bolt Premium. Вона більше не проходить в Uber Black. З такою дорогою автівкою проходити тільки на бізнес і Bolt Premium, ну ви уявіть мої відчуття. Ще й так липла з такою ціною на цю автівку. Тобто тупо по риночній, майже по риночній, там трошечки дешевше, звісно, але майже по риночній ціні я її гнала і півроку це мучила. Це дуже класна і крута автівка. На ній їздити одне задоволення, мені дуже кайфово.
Дуже. Я до цього чула, що ось директор СТО, у якого я замовляла, в принципі, цю автівку і робила її, у нього теж юшка. І він казав мені, до того, як я ще приїхала, він казав, це дуже кайфова автівка, від неї просто кайфуєш і при їзді, і для сім'ї, і для подорожей, ну просто топ. Запас хода гарний, велика, багато місця. А у мене вона ще й сьомимісна, тобто, да, мені можна ще більше людей посадити. Коротше, во всьому одні плюси. Але якщо врахувати той факт, що я таксі, <laughs> я заробляю собі на життя таксі, то ця автівка, ну, мабуть, все ж таки ні, не для таксі. Тому питання за її продажі актуальне, все ж таки буду продавати, я не хочу. Я розумію, що вона і продаватися буде довго. Чому? Тому що не кожен же другий може собі дозволити таку дорогу автівку. Особливо в військові часи, да, коли дійсно у людей не так вже й багато грошей, я це розумію, я на це розраховую, але і їздити багато на ній я теж не хочу. Тут зараз пробіг 23 300 кілометрів. 23 тисячі кілометрів пробіг. Ну це взагалі можна сказати нульцева нова автівка. Наступному власнику вона, в принципі, була не для таксі, а для кайфу, для сім'ї, для подорожі, для міста, з маленьким пробігом, в гарному стані. Тому ось так. Але до того, як вона продасться, ми з вами на ній ще поганяємо. Стандарт у мене взагалі вимкнений. Я працюю по бізнесу і по Bolt Premium. По бізнесу не так вже й багато роботи, якщо вона є, то вони там коротиші замовлення. Як ви пам'ятаєте, що короткі замовлення я ненавиджу брати, тільки якщо <laughs> вони не по гарному коефіцієнту. А оці по 100 з чимось, ну я не сприймаю, я не можу. Ну, знаєте, я розумію, що треба заробляти, треба хоч щось брати, але поки що я не можу себе настроїти <laughs> на короткі замовлення по 100 гривень. Тому ось такі новини. Залишайте ваші питання, ваші коментарі, все буду читати, на все буду відповідати.
Питання, як же я все ж таки заряджаю авто? Через домашню розетку, яка просто виведена на вулицю. Ми живемо на першому поверсі, але на першому поверсі ми не можемо ставити прямо під вікна, тому що тут дорога, а вивести сюди змога була. Тому я заряджаюсь тут, прямо з дому, але на вулиці. Такий провід, бачите, EcoFactor Charge. Бачите, длиннючий провод, щоб він доставав сюди. З однієї сторони ось така штука з перехідником, з іншої сторони звичайна вилка. Для тих, хто не в курсі, де заряджається Тесла. Хлоп. Угу. Так одразу і не скажеш, да? Все. Пішла зарядочка. Хочу і можу вам пожалуватись на мінуси ось такої зарядки. Перший мінус – це те, що вона дуже і дуже довго заряджається. Бачите, при заряді 49% у мене було. Зараз, щоб зарядитись до 95, мені треба 11 годин, щоб вона стояла на зарядці. Тобто єдиний варіант, довго заряджається, якщо розрядити повністю, да, то це взагалі добу стояти. Тому єдиний варіант – це підзаряджати на ніч, тому що тут запас ходу, який показує програма, ну десь 470.
І якщо ти за день це не викатуєш, то, в принципі, підзаряджатися і ставити на ніч круто. Але ось вам і мінус 2. Заряджатися кожного дня і навіть не через день я не можу, тому що у мене є сусід в домі, який просто нарочно і спеціально ставить автівку тут. На Тему я замовила собі у багажничок от такий коврик. Він такий, знаєте, плотненький, якісний. 1100 гривень цей коврик мені обійшовся. Ганчірочка. Потім це пилосмок від уклончика. Це у мене ось така штучка, ось такий ящичок для моїх причандаліків. Чому він стоїть тут, а не зверху? Тому що він красивенький, можна було б зверху, а тому що він катається по всьому салону. Там є наліпки, які просто не приліпають. Тому мені приходиться сюди ставити, тому що воно каталось по всьому салону. А я це узнала тільки коли з пасажирами їхала, тому що коли я сама їхала, я навалювала музики і просто не чула, що воно там бахкалось. Показую, що в мене тут. Так, ось таку штуку я купила. Я її купила для скла з середини авто для лобовухи. Ну, зараз спробуємо з вами помити. Я, чесно кажучи, <laughs> ще не мила. Ну, типу, воно так повинно, знаєте, аж туди заходити, типу, зручно. Ну, зараз спробуємо з вами. Купила собі для скла, ну, просто звичайний засіб в кишені. Зараз буду пшикати. В <laughs> принципі, зручно, я вам хочу сказати, уходить аж туди. Що у мене тут? Ось такі штучки. Пилючку витирати, ганчірочки, вологі серветки для шкіри, але не рекомендую. Я зараз прикріплю фото, що було з салоном, коли я витерла салон ось цими серветками. Читала по відгукам, що вони підходять для шкіри салону Тесли, але ж то, мабуть, просто маркетинговий хід, тому від душі кажу, що <laughs> не вздумайте брати ці серветки і протирати свій салон. Далі у мене ось така длиннюча штучка для мийки. Я не знаю, <laughs> навіщо я її замовила, тому що я і так достаю вручну. Але хай буде, може пригодиться. Це для вікна. Це антидощ, який теж не працює. У мене сьогодні буде антиреклама. Ось цю штуку також не покупайте, тому що я її намастила дзеркала, а вони, мені здається, ще більше стали в краплях. Далі в якості антиреклами у нас підпадає ось така штука. Антизапотівання. Я просто позалишала розводи на своєму склі. Ну, це для чистки салона, це штука реально класна, це штука робоча, якісна, це не з Китаю, <laughs> тому, в принципі, може воно, звісно, і робиться в Китаї, але купували його не в Китаї. Така штука для пластику воск, я ним ще не користувалась, підозрюю, що це такий же шлак, як <laughs> і все інше. Катюха накупила фігні, одразу видно, да, що перше в житті власна тачка і хочеться якнайбільше для неї якихось подаруночків, підруночків понакупляти, а все це шлак повніший. Ну а що, хто не вчиться на своїх ошибках, тот молодець. Це для шин.
Ну, наче звичайна штука, мастиш шини. На шинах воно, знаєте, воно ж, <laughs> ну, розводів не залишає у всякому випадку. Може, якось помиємо з вами машинку мою і зразу намащу і покажу, який ефект. Ну, в принципі, нормально. Щоб прям рекомендувати і не рекомендувати, я не можу. Ну, а це все ганчірочки там для антидощ, для воску, для всього. Ще купила ось таку якоби полірольку. Також писали по відгукам, що звичайну, прям звичайну поліроль для Тесли нельзя, треба ось з таким составом. Я купила ось таку штуку, але щось я підозрюю, що це <laughs> після оцього гівна, я підозрюю, що це теж якесь гівно. Не дивлячись на те, що я начиталась, там теж було щось, да? От ті серветки по відгукам теж були. Угу. Ну, у всякому випадку, ось ця штука ніяких розводів не дає. В салоні пахне, коли я натираю її. Зараз на годиннику, бачите, без 15 11. І у мене моя автівка тільки зарядилася. У неї обмеження до 95%. Бачите, зняла з зарядки, коротше, цілий день вона кушала. Цілий день у мене був вихідний, поки машинка тут все-таки заряджалась. Трошечки покажу вам по авто щось. Ті, у кого нема Тесли, я думаю, буде дуже цікаво. Або якщо вони чимось відрізняються інші роки до рестайлінгу, також буде цікаво. Так тут відкриваються вікна. Ну, стандартні кнопочки, як і на всіх авто, це задні двері, це передні. Але як тут відкриваються двері? Двері тут відчиняються ось цією кнопочкою. Тобто ми нажимаємо кнопочку і відкриваємо двері. Машинка трохи на схилі стоїть, тому мені трошечки важко було тільки що відкрити, а взагалі все в порядку. Всюди по салону відкриті двері, ось такі кнопочки. Але окрім оцієї кнопочки, тут є ще рычажочок звичайного відкриття. Тобто оцей рычажочок я тягну, машина точно так же відкривається. Я не знаю, для чого це. Можливо, якщо ця кнопочка буде глючити або перестане працювати, можна буде звичайним дідовським методом ручкою відкрити. Але мало хто здогадається, особливо з пасажирів, тому що вони не здогадуються навіть і до цієї кнопочки. Мені постійно приходиться казати: кнопочка вверху, кнопочка, яка горить, кнопочка з автівкою, я по-різному кажу. Тому що тільки одиниці знали, інші одиниці здогадуються, що цією кнопкою відкривати. А так взагалі ті люди не шарять. Постійно одне і те ж питання: а як звідси вийти? Отак от починають руками, а як звідси вийти? І я починаю розповідати. Бардачок тут відкривається тільки через дисплей, тобто ось нажали бардачок, і бардачок відкрився. Бардачок тут дуже маленький, дуже маленький, мені не вистачає тут місця. Я звикла, що Chevrolet Bolt там побільше, мені туди можна було напихати, напихати речей, а тут, бачите, ні. Так, тут ще ось тут є. Так, у мене тут горішки, камера, там грошики.
Тут побільше все ж таки місця. Лампочка є, воно горить, коли темно, то хоч видно, <laughs> що брати у яшечку. І тут також, це я серветочки собі купила, тут також невеликий такий розмір ящичка, дуже мало місця. Мені, чесно кажучи, не хватає. Все ж таки у Chevrolet Bolt було більше місця. Або мені так здається, <laughs> і я придираюсь, або дійсно так і є. Це моя пахучка, яку у минулому відео мені подарувала моя подружка, як вона працює. Парова штука. Так, ага, ось так. І воно пахтить на весь салон. Вже було два пасажири, які спугалися і думали, що воно щось горить. Один тут сидів і каже, ми горимо. <laughs> Інший був позаду, каже, пробачте запитання, а щось горить? Воно рандомно починає, тобто це я зараз вам нажимаю, щоб не чекати, а воно рандомно через якийсь час воно починає парувати. Люди сідають в авто, кажуть, що дуже пахне, а це ось ця штука, тому що я вже внюхиваюсь, воно періодично просто пускає пар, і салончик оновлюється вкусненьким запахом. Авто працює через ось таку картку і через застосунок на телефоні. Через застосунок, навіть знаходячись не поруч з авто, а десь там, я можу відкрити авто, допустим, хтось пішов із родичів взяти щось в автівці, я можу дистанційно відкрити її. Щоб автівка зрушила з місця, мені потрібно цей ключ покласти ось сюди. Якщо ми її не покладемо, то ніяку передачу ні задню, ні передню ми не зможемо вімкнути. Тобто все буде працювати дисплей, але рушити ми не зможемо. Тому кладемо сюди, у процесі їзди вона спадає сюди, у процесі їзди вже все одно. Головне почати рух, щоб вона тут лежала. Ось це моє авто. Якщо я нажму на капот, то відкриється капот, нажму на багажник, відкриється багажник, нажму на цей ключик, заблокується все авто. Так, можемо покрутити, бачите. З навігацією у Теслі, ну, така собі справа. Чому? Тому що банально тут не можна відкрити Waze або Google, тут є тільки їх навігація, яка дуже погано працює. Тут не видно ні вулиць, я не можу сюди ввести адресу, і воно мені прокладе маршрут. Я можу ввести, воно мені покаже отак от точечкою, допустим, десь тут, але як туди доїхати, де це саме, не зрозуміло. Це настройки. Бачимо, да, це управління, динаміка, тобто тут можна ось так, авто, дворнички, це з якою швидкістю дворнички. У бардачку є флешка, на яку записуються відоси по типу того, що я вам показувала у минулому відео, де була аварія попереднього власника. Оцей значок автомойка дуже актуальний, і я його приміняти стала після першого разу, коли я лажанула, коли я пішла на ручну мойку і постійно відкривався лючок. Оце, до речі, оце лючок зарядки порт, то, що я вам показувала. Він якось сенсорно зчитував, що я поруч, і коли у мене напор води, напір піни, він відкривається, йому здається, що я хочу заряджатися, і туди майже не попала вода. Я дуже злякалася на цей час. Я розумію, що навіть якщо це ручна мойка, а не тільки коли ви загоняєте, да, на якусь автомойку, вмикаємо оцей режим, і машина повністю блокується, і нічого не відкривається.
Оновлюватися Тесла може тільки через Wi-Fi, що для мене дуже дивно, тому що сюди я вставила сім-карту, яку я проплатила, тобто у машини є доступ до мобільної мережі, але оновлюватись вона може тільки через Wi-Fi. І як я роблю? Я просто через телефон роздаю сюди інтернет, їй здається, що вона кушає цей інтернет через Wi-Fi, ну хоча так і є, але вона все одно ж кушає через мобільний інтернет, просто з телефону. І вона оновлюється. Я не знаю, що це за недороботка, але ось так воно працює. І мені приходиться, щоб вона якоби через Wi-Fi оновлювалась, сидіти тут поруч і роздавати з мобільного телефону Wi-Fi. Хоча, нагадую, у неї є все ж таки свій мобільний. Якщо вімкнути сидіння, тут можна ввімкнути, да, авторежим, підігрів, рівень підігріву. 1, 2, 3 рівня по підігріву, <laughs> по горінню вашої дубки. Можна ввімкнути підігрів і на задніх сидіннях. Вон, бачите, також рівень можна встановити. Зарядка у мене 95% зараз ліміт встановлений, але Тесла рекомендує все ж таки 80%. І сходячи з того, що я не можу тут заряджатися кожного дня, а заряджаюсь раз в 3 дні, то мені потрібно якомога все ж таки більше, щоб вона мала запасу ходу. Тому я роблю ось так. Хоча не знаю, тесловоди, скажіть мені, я дуже погану <laughs> річ роблю, якщо я збільшую ліміт зарядки. Ось звичайне радіо, тут можна настроїти свої станції, свою волну, тобто, бачите, добавити. Ну, допустим, от у нас щось горить. Тут можна громкость. Ну, громко вона лабає. Я тут їхала по місту, навалила на всю, ну, щоб потестити. Ну, дуже класно, дуже класно воно звучить. Не дребіжить нічого, чистий звук і доволі таки громко. По іграшкам тут є ось така аркада, і можна обирати іграшку і гратися. Це коли нема замовлень довго, ви десь фіг знає де за містом, під містом або в зоні найменшого попиту, і сидите собі і граєтеся. Бачите, є інтелектуальні, там судоку, ще якісь я бачила. Можна гоночки. Далі, що хочу вам показати, є ось така штука. Тайбокс, тесловоди в курсі, не тесловоди покажу. Тут є якесь світове шоу, запланувати шоу. Я ще не вмикала, тому вімкнемо з вами разом, але це буде вже не сьогодні, <laughs> у якомусь наступному ролику. Вибір цвіта. Це можна, я так розумію, автівочку настраювати у кольори з чорного на якийсь інший. Но мені більш за все <laughs> прикольнуло оце пускання газів. Ну, це просто. Переключаєте, можете воно звідси, з колоночки. Якщо назад, да, то звідти, позаду. І воно, пробачте на слові, просто пердить. <laughs> Просто пердить. Допустим, гази по требованию. Вмикаємо. І там написано, бачите, нажміть ліву кнопку прокрутки. Тобто воно буде пердіти <laughs> там, де ви встановили, да, изначально. І коли ви просто їдете, допустим, да, з пасажиром, просто нажимаєте ось так.
І воно колоночка і звідти пердить. Гази на указатель поворота, це коли ви, да, ну, зрозуміло, коли перемикаєте поворот, то воно тоді це робить. І гази, це може случитися з кожним. Тобто в рандомний момент, як я розумію, <laughs> воно це робить. Далі що тут є? Санта. Тобто у Новий рік можна, допустим, да? Тут написано «поднять настроение». Это звон колокольчиков снаружи. Це коли машинка вімкнена. Ну, це, допустим, ви їдете з пасажирчиком, да? І ввімкнули <laughs> оцей режим Санта, і такі їдете, вам прикольно. Потестуємо з вами під Новий рік, якщо я ще не продам автівку. Який режим мене ще прикалує, це ось цей режим романтика. Якщо у вас нікому вам робити романтику, якщо не хоче ніхто від вас цього, можна запросто самі собі її устроїти. Сідаєте в автівку, вмикаєте цей режим, і ви будто би знаходитесь десь у камінчика або десь на природі. Воно, знаєте, зараз я вам ввімкну, буде іздавати звук такий вогня, тріскаючихся гілочок, взагалі дуже прикольно. І ще воно дує таким, знаєте, ну, мабуть, тут режим, наче такий теплесенький, нібито дійсно це вогонь. Ось, дивіться. Воно чомусь радіо вмикає. І слухайте. Не знаю, воно чутно або не чутно, тому що тут ще дмухає і, можливо, якось там поміха звука. Але воно іздає оцей звучок костра. Просто топ. Романтика! <laughs> Перемикати передачі ми знаємо, да, як в Теслі, все через оцей рычажочок. Тут нема, бачите, ніякої коробочки передач. Ну, ти світло. Ось так вимикаємо. В цілому майже все вам показала. Якщо ще щось не показала, покажу вже в наступних відео. Вже по ходу діла буду вам щось показувати. Поїду зараз, зроблю декілька замовлень тут по центру, буквально до комендантської години, і приїду додому відпочивати. А вже наступного разу вам запишу вже відео повної зміни, яка ж все ж таки у мене робота на цій машинці. До речі, забула вам сказати, що ось такий у мене держак для телефона на AliExpress замовляли, але прийшов він дуже в поганому <laughs> стані, тому прийшлось його сюди приклеїти. Ну, ось так. Але тепер тримається. Приклеїти, позаду там прив'язати. І таким образом, тому що той, який він прийшов, він просто падав, він не тримався навіть сам, не те, що <laughs> тримати телефон. Це я, до речі, встановила реєстратор. Якщо будуть питання, навіщо тобі реєстратор, якщо тут у Теслі є камери, про які ти сама, в принципі, казала, а для того, щоб він писав постійно. Тому що Тесла кожні там 2 години вона оновлює і удаляються якісь кадри, які вона не заважає за потрібним. Якщо б це були аварійні ситуації, вона б його сохранила, а якщо просто дорога, просто місто, то вона видаляє і на це місце записує наступні відео. А якщо я буду кататися зміну і щось, допустим, там захочу витягнути там 3 години назад, то все ж таки на реєстраторі воно храниться сутки. Чисто із-за того, що я знімаю свій блог і знімаю контент, чисто для цього у мене ввімкнена ще одна камера Як, знаєте, додатково і як подстраховочно. Так, все, знову забалакалась, поїхала я попрацюю, вам на добраніч і до наступних зустрічей.